Це анекдот про релігійного пастиря. Я бажав би, щоб він відносився до українських політиків, але вони ще до такого рівня не доросли, як релігійні пастира. І сам анекдот. Підходять до пастиря двоє людей і між собою сперечаються, і його питають, щоб він розсудив, хто прав. Він першого вислухав, говорить: ти знаєш, ти прав. Потім другого вислухав, теж почув там його, війшов в його становище і говорить: ти теж прав. І так щось вони ушли, а з, з боку якийсь там інший доглядав за цим і підходить до нього з претензією, говорить, як вони ж там зовсім різні думки у них були, вони одно одному протиречать. Як же ти говориш, що і той прав, і той прав? А він його теж вислухав, говорить, а ти знаєш, ти теж прав. Ну, бачите, в цей тяжкий час політикам потрібно бути так, щоб розташовувати до себе людей, повинно, потрібно бути, як сказати, такими негострими, навпаки, без дорікань до людей, без стігання людей, навпаки, з розумінням підходити до народу. І це тяжко придбати, і тому докорити, і, ой, і, і тому якось е, і того зрозуміти, і другого зрозуміти, і третього зрозуміти. Ну, а багато різних думок. Ну, от роль політика в тому і заключається. Я ще в дев'яності роки, роки зустрів е, помічника депутата, і він говорить: звільнююсь, год проробив, звільнююсь, і зарплата хороша, і все. Ну, звільнююсь. Я говорю, а чому? Він говорить, ну, ти знаєш, тяжко бути е, кожен день е, хорошим. Так от, від політика вимагається бути кожної, кожного дня такою доброю людиною. Бо в другому випадку ви втрачаєте своїх прихильників. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.